Волинські медики допомагали українцям на деокупованих територіях. Серед них і лікар швидкої Анатолій Калинюк. Вітаю вас!
Вітаю!
На Херсонщині ви були 10 днів.
Село Іванівка, Високопільський район. Оце є амбулаторія, де працював лікар, де працював фельдшер. Село, в якому проживало 1000 людей. Станом на сьогодні проживає біля 100, якщо це можна так сказати. Оце амбулаторія. Як жити? Просто нема слів. Ми працювали в регіонах, які були під окупацією 7-8 місяців.
Якщо не помиляюсь, ваша бригада була серед трійки, які перші поїхали по Україні.
Так, наша бригада була серед трійки, які поїхали перші бригади, це після Києва і Черкаського центру, щоб їм дати можливість лікуватися і вижити. Швидка доїхала туди, де фактично немає нічого.
Ви їхали яким колективом, командою, на якій автівці?
Це лікар. Лікаром перша поїздка був я, це два фельдшера і водій. Їхали на цій автівці, в якій ми зараз знаходимося, там люди не мають нічого. Тобто у нас ця машина, автівка була повністю забита під верх і ліками, і продуктами. Перша поїздка в нас була біля більше 300 людей. Ми надали допомогу за ті 10 днів. Друга поїздка, наша бригада також їхала, теж більше 300 людей. Ми ще їм давали ліки. Ми давали їм ліки на 2-3 місяці для того, щоб він міг приймати ліки.
Безплатно?
Безкоштовно, звичайно, щоб він міг приймати ліки від діабету, від тої ж гіпертонічної хвороби, розріджувачі крові. Ми були, напевно, як якийсь ковток свіжого повітря, якась розрада, якесь піднесення. Так само їздили по тих людях, які прикуті до ліжка. Казали місцеві, що у нас було прикутих до ліжка 10, лишилося 2-3. Помирали, лишалися ті, які крепші.
Люди якого зазвичай віку були у тих селах?
70, 75, цей вік, звичайно. Але були і дітки.
В якому стані були люди, яких ви зустрічали?
Звичайно, різні були люди і в різних станах.
Яка історія вас найбільше зачепила?
Напевно, найбільше зачепила історії людські. Це був і в нас чоловік, який має там 50 гектарів землі, і він розуміє, що ту землю треба обробляти, і розуміє, що там є міни. Двічі підірвався на міні, але він на цьому не зупиняється, лагодить трактора, сіє пшеницю, тому що каже, що ми це маємо робити, ми маємо господарювати, ми маємо давати хліб. Оцей оптимізм, оце бажання звернути це все зло і просто бути вільним, незалежним і ходити по нашій землі, оце підкупало.
А діти в якому стані були?
Дітки, звичайно, ми брали тут цукерки, іграшки дітям. Для них було це взагалі, дітки такі 5-6 років. У нас В автомобілі також був і Starlink, була можливість діткам підключитись до інтернету, подивитись якийсь мультик, і вони раділи, вони разом з нами сміялись, і вони не розуміли, як це ми підключили їм інтернет, і вони можуть подивитися, якусь там гру закачати. А дітки так само, простудні захворювання. Дітки сиділи в погребах, були сім'ї, які по 3-4 місяці з погреба не вилазили. Важлива була психологічна підготовка, тому що досить часто ліків не треба було потрібно, а просто поговорити з людьми, дати їм шанс, дати їм виговоритись, і це було важливо. Були також і, звичайно, військові, яких ми транспортували на вищий рівень надання допомоги. Ми заїжджали, де просто бігають собаки, а жодної людини в селі нема. Корови валяються по полі, і досить багато техніки і ракет у полях, просто ракети, які стирчать з землі. Село Трифоновка. Це ми знаходимося біля школи. Дивіться, яка вирва. А ось це школа, в якій щойно був проведений ремонт, встановлені мультимедійні дошки, де навчалось біля 120 діток. Немає абсолютно нічого. Прийшов сюди руський мір. Це, жахливо. Якщо це село було 1000 людей, то лишалося відсотків 10, 100. Це переважно люди похилого віку і люди, які фактично виїхати, це теж треба було якісь кошти. Люди, які не мали нічого, вони всі фактично лишалися. Перебуваючи в ті селах, вибухи було досить чутно і досить близько. В одному селі нам навіть сказали, що ви десь машину сховайте, тому що на тій стороні Дніпра там уже окупація. Дивлюся в вікно, люди починають розбігатися. І виходжу на вулицю, що сталося? Танки стріляють. Але ви не бійтесь, ви основне сховайте машину, бо вона ваша машина біла, красива, велика.
Як вас зустрічали місцеві?
Що перше, напевно, в нас вразило, це відсутність російської мови. Я розумів, що це Херсонська область. Я за всі дні перебування там не почув жодного російського слова. Це мене тішило, сльози навертались на очі.
Питали про це місцевих, чому так?
Ми питали, звичайно, питали місцевих. Вони говорять, що в селах, переважно так, в містах ця мова була чутна, а в селах люди вже говорили по-українськи, і вони хотіли України, вони не хотіли того руського міру. Ще вразило оця щирість і доброта людей. Вони розуміли, що вони там не покинуті. І коли ми говорили, що ми з Луцька, що ми з Волині, що ти тисячу, вони цього не розуміли. Як це так, ви так далеко і ви до нас приїхали.
Вони плакали, хлопці наші також сльози котилися, але це було так щиро, відверто, і ти розумів, що дійсно ти недаремно тут живеш і ти робиш оцю роботу, яка приносить цим людям задоволення. Вони такі щирі, відкриті, вони готові були віддати все. Згадую бабця, яка була прикута до ліжка, вона на інсуліні, ми їй дали і медикаменти від цукру, і все. І виходимо на вулицю, її син каже, я вам зараз, хлопці, курку зловлю, зарубаю, візьміть поїсти. Кажу, ми цьому не треба, це вам потрібно. І те, що вони нам казали, нам тепер вже не важливо, що в нас нема світла. Основне, що ми вільні, ми на Україні, і все в нас буде добре.
Що приніс руський мір українцям? Про насилля вам розповідали місцеві?
Звичайно, розповідали, навіть звичайна бабця розказувала, що помер чоловік, і що вона просто хотіла його поховати на цвинтарі за там 200 метрів. І їй говорили про те, що на подвір'ї викопуй яму, і ти там маєш ховати свого чоловіка. Розказували про гвалтування, розказували про те, як сиділи в погребі і окупанти відкривали двері, кидали колесо гумове, запалене. Каже, просто на камери знімали, як ми вилазимо з того погреба з дітками. Це жахливо, і на це все дивитись досить так боляче. Люди розказують, що вони просто ходили по будинках, шукали американців. І каже, я їм пояснюю, що Америка це ж не тут. Вони чайники забирали, вони підошви не розуміли, що той чайник вставляється в ту підошву. Ми, каже, пояснюємо їм, що це село. Як може бути село? У нас в селі нема доріг, кран, який вода тече. Вони сидять, поставили відро, чекають воду. Кажу, хлопці, що ви ждете? Каже, ну вода ж має тікти. <laughs> Каже, я нагнувся, відкрутив кран, потекла вода. Для них це було якесь, я не знаю, свято. Вони не розуміли цього, що в селі може бути вода.
Психологічно і емоційно, як ви це все сприймали?
Те, що вони розказували, як вони в погребі 6 місяців їли сиру картоплю, як вони діткам давали ту ж буряк, той моркву, як вони не мали можливості вийти з того погреба. Не говорячи, ми не говоримо про якісь мобільні телефони, про якийсь зв'язок, того абсолютно нічого не було, тому що немає ні світла, немає абсолютно нічого. Люди не мали просто що їсти, і дійсно люди виживали. І дивувало, напевно, те, що села, які вщент розбиті, ти їдеш в село, яке там складалося з 200 дворів, вціліло максимум 10, і там є люди. Вони живуть, і вони говорять нам, що ми маємо там бути, ми маємо там працювати. Якщо ми не будемо повертатись туди, не будемо нічого робити, то село не матиме права на існування. Вони повертаються, і ми це бачили з кожним днем все більше і більше люди повертаються, і люди хочуть, стараються відбудовувати це все.
А чи доводилось вам надавати допомогу російським полоненим окупантам?
Ні, на цій території не було в нас Окупантів ми не бачили.
А якби, припустимо, була така ситуація, якби ви відреагували?
Якщо це дає якась загроза життю, звичайно, що ми маємо надавати допомогу, а надалі вирішується все згідно законодавства.
Чи зараз з кимось із Херсонщини підтримуєте контакти?
Підтримуємо зв'язки з тими очільниками громад, які допомагали нам там.
А як там ситуація змінилася, що вам останнє розповідали?
Повертаються люди, повертаються медики, є медикаменти, чекаємо визволення нових територій. Ми готові їхати і на Харківщину, і на Миколаївщину. Звичайно, буде в Крим, звичайно, в Крим.
В Крим? Якщо говорити загалом за роботу Волинського центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф, що змінилося за час повномасштабної війни?
Звичайно, ця війна, напевно, здружила колектив. Станом на сьогодні 72 бригади, 12 бригад у нас лікарських і 60 бригад фельдшерських. 25 працівників нашого центру є в Збройних силах України. Це 4 лікаря, це 12 фельдшерів і 9 водіїв. На превеликий жаль, один з водіїв наших загинув.
Як вас цей період змінив? Що загалом переосмислили?
Ми розуміємо, що треба жити не заради, напевно, лише своїх якихось там амбіцій, своїх цілей. І розумієш, що життя не заключається в якихось статках. Бо я бачив це там, на Херсонщині. Люди, не маючи нічого, вони щирі, добрі, усміхнені, веселі. Кажу, от ви такий настрій у вас гарний. У вас будинка нема, нема де жити. Я ходжу по землі своїй, я маю що їсти. Ви дали мені таблеток. Просто приходили до нас, з сльозами на очах дякували. І це незабутньо, напевно, до кінця мого життя. Я це буду пам'ятати.
Дякуємо за роботу, будьте здорові, працюємо на перемогу.
Дякую. На перемогу. Дякую.